Мир вам, друзі, Буча, Київська область, одноповерховий будинок з максимальним чистовим оздобленням. До речі, ось ключики вже є. Ділянка, нагадаю, тут 10 соток. Зроблено всередині чистова штукатурка, тепла підлога, розводка електрики, сантехніки. Повністю вже готовий до ремонту. Тут наразі у нас є парковка для двох автомобілей. Дивіться, ролетні відкатні ворота. Є ось мозги на автополив. Ну і саме головне, що тут є у нас ділянка з газоном, автополивом. І це у нас вихід з кухні вітальні на криту терасу. До речі, кухня вітальня 52 квадратних метри. Сама тераса десь 28 квадратних метрів. І ми виходимо на ось таку чудову галявину. Ділянка тут, нагадаю, 10 соток, газон, автополив, все присутнє. Є місце під хозблок, туди виведена електрика. Будинок, нагадаю, що повністю вже з чистовим оздобленням, штукатурка, стяжка, тепла підлога, розводка електрики, сантехніки. До речі, ви можете чути, як роблять сусіди ремонт. Такий вже будинок один проданий. Тому не зволікайте. Мій номер телефону є в шапці профіля. Ви можете подзвонити, і я вам відкрию, покажу, дам планування по цьому будинку. Буча, Київська область.